Замок у Сатанові – це визначна пам'ятка Поділля та одна із найдавніших фортифікаційних споруд цього краю. До нашого часу твердиня не зберегла свого первісного вигляду, проте залишки стін та веж свідчать про оригінальність архітектури та майстерність її творців. Щодо історії Сатанівського замку, землі сучасного Сатанова беруть свій початок ще в 1431 році, коли вони перейшли у володіння подільського воєводи Петра Одровонжа, який узявся зводити над берегами Збруча кам'яний замок для захисту населення від частих набігів татар. До кінця 19 століття Сатанівський замок уже був частково зруйнований і його відновленням ніхто не планував займатися. Тому в 1899 році на його території збудували цукроварню, а в самому замку розмістили водогін, який тягнув воду зі Збруча і подавав її наверх до фабрики. Завод проіснував тут понад 100 років, його закрили лише у 2002 році. В 1924 році радянська влада вирішила знести Сатанівську фортецю, оскільки вона нібито загрожувала людському життю. Врятував замок від знищення Всеукраїнський центральний виконавчий комітет, який скасував постанову про знесення і наказав реставрувати фортецю, для чого навіть було виділено немалу суму грошей – 5 тисяч карбованців. Проте з невідомих причин відновлення так і не почалося, а твердиня продовжила занепадати. Щодо легенд замку, існує, що місцеві вірять в те, що у селі Калагарівка, що на Тернопільщині, розташованому на правому березі Збруча, є льох, із якого починається таємний підземний хід до Сатанівського замку. Насправді, друзі, це можливо, тому що ми дуже багато їздили, дуже багато всього бачили, передивилися, зустрічали не одні підземні ходи, переходи, всякі такі склепіння, які мають якесь певне відношення до історії цього середньовіччя. Тому все може бути, і, можливо, це не настільки легендою здається, як дійсно місцеві вірять жителі, але напевно, що це так і дійсно є. Просто ми це детально не вивчали, ми не їздили так прям глибоко не вникали. Ми вам переказуємо історію того, що відбувається в нас на теренах нашого рідного Прикарпаття, і подорожуємо разом з нами. Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть коментар, поставте палець догори, це буде нас мотивувати їздити та знімати круті для вас відео та не тільки відкривати Україну разом. Дякую всім, хто підписався, і дякую ЗСУ за можливість вільно пересуватися теренами Прикарпаття. Разом до перемоги!